Відео, на якому зносять погруддя Воробкевичу, оприлюднила користувачка Фейсбуку Тетяна Скорокирша. Зараз у сквері залишилась лише підставка для монументу. Тут облаштовують благоустрій, викорчовують дерева та планують замінити доріжки. За словами керівника Українського народного дому Володимира Старика, зносити погруддя не мали, оскільки саме Воробкевич брав участь в національному відродженні Буковини.
Прийшли, підняли. Тепер вони говорять, що він був тріслий. Ну, був він обшарпаний такий, як він був, але він не був в такому стані, що його треба було вже знімати. Це є ситуація, яка є критична з точки зору національного державотворення, бо люди це відчувають як кривду.
За словами керівника департаменту містобудування Андрія Тимофійчука, монумент перебував у поганому стані й не мав культурної цінності, бо зроблений з гіпсу як макет основного мідного погруддя на вулиці Воробкевича.
Були такі скарги і, і прохання, скажімо так, навести до, до порядку або замінити, тому що ну, він і не естетичний, і, крім того, носить свою небезпеку. По цьому пам'ятнику саме було рекомен... не рекомендація, а пропозиція виконавчого комітету замінити скульптуру у зв'язку із ну, відсутністю цінності як такої цього погруддя.
Демонтоване погруддя композитору на складі міськшепу. Через аварійність його оглядатимуть фахівці.
Це в нас взагалі найбільший склад по збереженню самоцінного, що в нас є, це бруківка австрійської доби і все інше, що є цінне, тому ми тут його і поклали, бо іншого місця в нас для нього немає.
За словами Старика, якщо монумент не повернуть, звертатимуться до міськради, аби Народному дому виділили землю в сквері для будівництва нового пам'ятника. Христина Тимофійчук, Катерина Дремлюга. Новини на Суспільному. Чернівці.